Топили сніг і їли цвілий хліб. Історія маріупольця, який жив під обстрілами та втратив домівку. Сергію Тунику шістдесят. Доброзичливий та завжди готовий прийти на допомогу. Саме так про нього відгукуються його знайомі. Та з початком війни у дві тисячі чотирнадцятому році його життя кардинально змінилось. Спочатку російська армія окупувала рідний Донецьк, а з повномасштабним вторгненням забрала й другу домівку.
Я мешканець, ну, в цілому я мешканець е, з самого Донецька. Родився там, виріс, учився, в армію пішов, інститут закінчив. А потім, коли почалась в чотирнадцятому році е, Майдан, ну, це все перенаправлення нашої держави на майбутнє. І що трапилось в Донецьку, то есть це нас не влаштовувало. Ми прийняли рішення переїхати в Маріуполь. Ну і десь з п'ятнадцятого чи шістнадцятого, я вже пам'ятаю, ми стали мешканцями Маріуполя. Ну і так, ну, изначально, знаєте, мабуть, як і всі надіялися, що це ось якось воно закінчиться, там прогонять, там вроді всі ж думали, що тільки, ну, внутрішнє там щось, ну, сепаратисти. А потім, коли виявилося, що це не сепаратисти, а реально Росія, Росія, то вже, вже надія, ну, знали, надіялися, що звільнять Донецьк, Луганськ, там все. Ну, як-то все воно йшло. Мені подобалось Маріуполь, я там работ, працював, все добре, вже як-то облаштувались, і донька закінчила там університет маріупольський. Ну і все, прийшла війна.
З початку повномасштабного вторгнення будинки у Маріуполі обстрілювали один за одним. Сергій із сім'єю під час обстрілів переховувались у під'їзді. Та зрештою і в їхній будинок прилетіло.
Жена кричит: бросай все, давай. Тут женщина кричит: у меня дверь заклинила, там инсулин у меня, мне плохо, я сейчас умру. Я начинаю двери ломать, не получается. Другая, у другой женщины муж после инсульта неходячий. Я ей говорю, соседка наша напротив. Я ей говорю: давайте мужа, она, мы его не вынесем, он большой. Я говорю: ну он же, дом горит, он сгорит. Ну, я не знаю, что я, и она, вот знаете, я с этим и до сих пор тоже так живу. Она ушла, ушла туда в квартиру, и я не знаю.
Локації перебування змінювали тричі, щоразу думаючи, що в новому місці буде, якщо не безпечніше, то хоча б тихіше. Виживали як могли, їжі й води було обмаль.
Снежок выпадал, утром солнышко светит, начинает таять снежок, и мы подходили вот так со стоков, набирали воду, чтобы э, ну, в туалет помыться. Никогда не мог себе подумать, что вот можно до такого дойти. Я на мусорнике нашел кусок плесневевшего хлеба.
Вот я его обрезал, плесень, и потом мы его перерезали такими маленькими кусочками и кушали.
Наразі Сергій з дружиною живе у Чернівцях. Тут він продовжує сімейний бізнес і допомагає своїм землякам.
Пан Сергій дуже активна людина, і він каже, що, до речі, він не завжди був такий активний, то його змінила отак от ті події, які з нами всіми трапились. І допомагає також нам, маріупольцям, якщо нам потрібна якась там допомога, щось перевезти, там щось організувати, він завжди на підхваті у нас.
Сергій Туник має мрію – на місці драмтеатру у Маріуполі створити меморіал пам'яті. Чоловік каже, такі проєкти потрібно реалізувати у кожному місті. Адже ми маємо берегти пам'ять про наших захисників та захисниць.
Оце ось такий зал з фотографіями, це ж зробити це. Ну, а при кін-, на кінці от такий кінотеатр, щоб отак, проєкт такий кінотеатр, щоб можна було демонструвати невеличкі сюжети тих событий.
Любов Копоть, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.